Пані міністр, вітаю! Радий вас бачити в ефірі Першого західного.
Дякую. Дякую за запрошення.
Хотів би розпочати розмову із підриву Росією греблі Каховської ГЕС. Яка реакція уряду Північної Македонії на цю катастрофу?
Позиція уряду Північної Македонії та моя особиста позиція була досить чіткою ще з початку російського вторгнення до України, яке розпочалося минулого року. Ми засуджуємо це у будь-який спосіб, тому що ми віримо, що Україна – це суверенна держава і має право захищати свою територію. І ця ситуація є неспровокованою і невиправданою. Ось чому Північна Македонія від самого початку засудила це, але не тільки політичними висловлюваннями, а й реакцією ззовні і наданням різної підтримки, яку ми надавали, надаємо і будемо й надалі надавати Україні стільки часу, скільки буде потрібно.
А як ви можете оцінити реакцію НАТО на підрив Росією Каховської греблі? Бо ми не побачили жодних потужних практичних рішень.
Я б сказала, що у ситуації в Україні НАТО надавало вам величезну підтримку. Втім, альянс сприяв тому, що ми всі говоримо в один голос. Ми одностайні, бо віримо, що це єдиний шлях для допомоги Україні. Всі союзники по НАТО є на одній стороні. Рішення щодо допомоги та підтримки Україні ухвалюються в один голос. І так буде й у майбутньому. Я очікую, що на саміті НАТО, який відбудеться у липні, рішення будуть ухвалюватися також у цьому напрямку.
The decisions that we are going to deliver, the heads of states will be in this direction as well.
А чи можемо ми очікувати якихось практичних рішень щодо України від саміту НАТО у Вільнюсі, зокрема щодо надання нам безпекових гарантій?
Two things are very important regarding the membership of Ukraine.
Дві речі є важливими щодо членства України в НАТО. По-перше, всі держави, які є членами альянсу, підтримують політику відкритих дверей НАТО. І це є дуже важливо. І друге, що теж є важливо, це те, що Росія не має права накладати вето на будь-яку можливість. Це дуже важливо. По-третє, ми підтримуємо членство України в НАТО у будь-який можливий спосіб. Ми робимо це через різні види механізмів. Нещодавно генеральний секретар Столтенберг анонсував створення Ради Україна-НАТО, що, на мою думку, є практичним кроком вперед до остаточного рішення.
Between Ukraine and NATO that Practically, I will say, is a step forward, that final decision.
На вашу думку, яку роль може відіграти уряд Північної Македонії та усі члени НАТО, щоб попередити те, що відбулося із Каховською греблею й у майбутньому? Чи можливо взагалі стримати Росію від вчинення таких атак?
NATO is pretty much engaged, especially in the last years, on the policy on deterring and
НАТО вже залучене, особливо протягом останніх років, до здійснення політики стримування та захисту. Стримування є першою політикою, яку ми всі узгодили, і це ми якраз робимо. У нас є багато механізмів та інструментів, які ми використовуємо у будь-який можливий спосіб ще від самого початку. Північна Македонія є потужним союзником. Ми все робимо в рамках НАТО для покращення нашої позиції та реагування на деякі ситуації. Ми продовжимо робити це у майбутньому.
We will continue to do so in the future as well.
Колишній генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмуссен заявив про те, що деякі держави НАТО можуть розмістити свої війська в Україні, якщо НАТО не надасть нам потужних безпекових гарантій. Що ви думаєте про цю заяву?
The deployment of NATO forces are regulated by the NATO treaty.
Розміщення військ НАТО регулюється договором та внутрішніми актами. Але ми вже покращили та збільшили зусилля НАТО щодо захисту своєї території. Звичайно, держави індивідуально на національному рівні ухвалюють рішення на підтримку України шляхом надання різної військової допомоги, але не шляхом розміщення військ на території України, бо Україна є незалежною державою. І як ми вже побачили за останній період вторгнення, Україна досить добре дає раду із цим. І ми очікуємо, що підтримка, яку ми надаємо Україні, буде надаватися й у майбутньому, і сподіваємось, що Україна переможе у цій війні.
Will continue to be provided in the future and that Ukraine will win this war.
А якщо такі атаки Росії будуть продовжуватися, що може НАТО зробити для захисту цивільного населення і цивільної інфраструктури, можливо, використовуючи військові засоби чи військову допомогу?
Щодо захисту цивільних в Україні, не тільки НАТО, а всі організації світу залучені до цього. ЄС через різні механізми та ООН. Ми знаємо про те, що відбувається в Україні. Ми знаємо про страждання українського населення. І ми не стоїмо осторонь. Ми реагуємо через різні механізми, і я впевнена в тому, що ми продовжимо це робити в майбутньому.
Якщо війна проти Росії буде тривати довго, чи буде уряд Північної Македонії готовим підтримувати нас стільки часу, скільки буде потрібно, незважаючи ні на що?
Як міністр оборони я була першою, хто поділився думкою із моїм урядом на національному рівні про те, що ми мусимо реагувати дуже оперативно і швидко щодо усіх запитів, які ми отримали з боку України. У нас була дуже якісна комунікація із послом України в нашій державі, і ми досить швидко виконували запити України. У таких обставинах дуже важливо реагувати так швидко, як тільки це можливо. Як я вже зазначала, Північна Македонія, по-перше, засудила, а опісля розпочала надавати різного виду військову підтримку, різне обладнання. І ми продовжимо це робити надалі стільки, скільки буде потрібно, і стільки часу, скільки будуть ще надходити до нас відповідні запити України. Втім, ми вже ухвалили 9 рішень щодо різних видів обладнання та зброї, що загалом перевищує 16% бюджету нашого Міністерства оборони. Але мова не йде про фінансовий аспект, а йдеться про рівень нашої залученості до цього. І, звичайно, як міністр оборони, я можу заявити про те, що ми продовжимо пропонувати уряду майбутні рішення, поки до нас будуть надходити відповідні запити України.
As long as there are different requests from the Ukrainian side.
Дякую вам за підтримку України. Втім, на вашу думку, чи зробили все інші держави-члени НАТО для того, щоб контрнаступ ЗСУ був успішним? Президент України Володимир Зеленський заявив про те, що деякі контрнаступальні дії вже відбуваються.
Так, контрнаступальні дії з боку української сторони вже розпочалися. Як бачимо, йдуть добре. Я вважаю, що ми всі на одному боці. Всі союзники по НАТО надали величезну підтримку Україні, постачаючи різні види боєприпасів, зброї та спеціального обладнання, яке вже використовується на полі бою. І я впевнена в тому, що це продовжиться в майбутньому. Зважаючи, що ми вже наближаємось до саміту НАТО, це якраз буде одним із питань, які будемо обговорювати. Ця тема також буде порушуватися під час зустрічей міністрів оборони держав-членів НАТО. І я впевнена, що ми всі погодимось щодо цього.
Північна Македонія надала нам значну підтримку, зокрема нещодавно і військові гелікоптери Мі-24. Чи планує ваш уряд надати нам додаткову підтримку у короткостроковій і довгостроковій перспективі?
Yes, we have delivered the helicopters.
Так, ми поставили Україні гелікоптери Мі-24, які є бойовими. Раніше ми надали Україні 32 танки Т-72. І зараз ми аналізуємо наші можливості. Так як я брала участь у зустрічах в Брюсселі, я запропоную уряду наступні рішення щодо поставки до України деяких видів боєприпасів та зброї.
On certain Ammunition and weaponry to Ukraine.
А що ви плануєте запропонувати надати Україні, якщо про це, звісно, можна сказати, броньовані машини піхоти чи автомобілі та боєприпаси?
Це входить до списку побажань, який ми отримали від української сторони. Зараз аналізуємо. Потім я буду мати можливість анонсувати відповідне рішення і тип обладнання, яке ми надамо. Втім, незважаючи на те, що ми надаємо, це буде те, про що нас попросила українська сторона, що буде готова отримати Україна.
Важкі бої продовжуються на фронті, але вони вимагають великих обсягів боєприпасів. Чи готові члени НАТО надавати їх нам? І який зараз стан справ щодо боєприпасів на складах НАТО?
Так, цими днями ми будемо говорити з оборонною промисловістю, щоб знайти можливе рішення для збільшення обсягів виробництва такого роду боєприпасів і зброї. Ми усвідомлюємо, що нам слід і далі надавати боєприпаси Україні, і також нам слід поставляти боєприпаси і для наших національних потреб, відповідно до наших планів. Це одна із тем, яку ми будемо обговорювати впродовж цих 2 днів і, звичайно, на саміті НАТО у Вільнюсі.
Деякі члени НАТО вирішили організувати програму тренування для наших пілотів. Чи готовий ваш уряд також підтримати цю ініціативу у рамках НАТО? Можливо, організовуючи таку програму в інших державах-членах НАТО?
Так, ми вже запропонували українському уряду провести тренування, а саме прийняти 400 українських солдатів і потренувати їх на нашій базі. Найближчим часом, я впевнена, такі навчання для української піхоти будуть проведені. Це лише один зі способів нашої допомоги Україні. Знаю, що інші члени НАТО також організовують тренування, які є необхідними на цей час. І, звичайно, таким чином ми допомагаємо Україні.
Чи будуть українці тренуватися на західних літаках і скільки часу це може зайняти?
Програма тренування буде реалізована відповідно до потреб, про які нам повідомить українська сторона. Тобто офіцери армії Македонії відповідно до українських потреб будуть організовувати це тренування.
Хотів би обговорити безпекові гарантії для України. На вашу думку, яким чином вони мають виглядати на практиці? І чи відчуваєте ви, що вже є консенсус серед членів НАТО щодо надання нам таких потужних гарантій до членства України в Альянсі?
Як я вже зазначала, ситуація в Україні – це одна з головних тем нашого порядку денного. І не тільки на зустрічах міністрів оборони чи на самітах, а й кожного дня. Ми намагаємось зробити все, щоб знайти найкращі рішення. Ми всі хочемо, щоб ця війна негайно завершилась, і ми докладаємо зусиль. Незважаючи на те, що ми підтримуємо Україну на полі бою, ми також підтримуємо Україну політично, щоб ця війна закінчилася так швидко, як тільки можливо. І як я вже зазначала, я ще раз повторю це, Північна Македонія та інші союзники будуть стояти пліч-опліч разом із Україною та будуть підтримувати вашу державу у будь-який можливий спосіб, стільки, скільки буде потрібно.
Жозеп Борель заявив про те, що президент Путін може взяти участь у перемовинах після президентських виборів у США. Ентоні Блінкен натомість зазначає, що успішний контрнаступ ЗСУ може змусити Путіна брати участь у перемовинах. Чи ви вірите в чесні перемовини з Росією? І чи думаєте ви, що з ними можна досягти справедливого миру для України?
Я б сказала так. Поточна ситуація на полі бою показує, що Путін вже зробив велику помилку. Він недооцінив бажання і рішучість українського народу та українських солдат боротися за власні території. Очевидно, що в нього не все добре із аналізом ситуації. Я впевнена, те, що відбудеться на полі бою, надасть Україні можливість мати кращу позицію на перемовинах, коли і якщо ми будемо брати у них участь. І я говорю «ми», бо ми всі турбуємось про розвиток подій в Україні. Це є щось, чого ми не очікували. У 21 столітті в нас відбувається конвенційна війна на європейській землі. І жодна з демократичних країн світу не може стояти осторонь і просто спостерігати за тим, що відбувається. Зараз ми на правильній стороні. І я дуже рада, що ми всі, зокрема Північна Македонія, на правильній стороні історії, на стороні правди. І я впевнена, що ми все правильно робимо.
Чи вірите ви в те, що великі втрати чи будь-що інше може змусити Путіна зупинити війну, вивести війська та брати участь у чесних перемовинах?
Ця війна приносить багато шкоди, і не лише для однієї сторони чи лише для держав, які беруть у ній участь – України чи Росії. Ця війна впливає і на інші держави. Ми всі усвідомлюємо наслідки війни. І ось чому ми навіть ще більш об'єднані для пошуку рішення і допомоги Україні для боротьби за те, що є правильним.
What is right.
Яким чином можна попередити можливе повторення такої війни в Європі у майбутньому проти України чи інших держав? Вже звучало багато ідей, зокрема членство України в НАТО чи навіть створення демілітаризованої зони на російській землі. Що ви думаєте про це?
The best way
Найкращий шлях для того, щоб попередити будь-яку війну, конфлікт чи кризу – діалог. Це єдиний спосіб. І Північна Македонія є позитивним прикладом цього. Раніше Північна Македонія була державою, яка просила про допомогу і шукала допомоги.
Looking for help.
Сьогодні ми одна із тих держав, яка вже надає допомогу.
We are participating in guaranteeing the peace and stability.
І ми беремо участь у гарантуванні миру та стабільності в регіоні та на усій території НАТО. Ми багато чим пожертвували політично. Але я думаю, що ті жертви, на які ми пішли у 2018 році і раніше, є найкращим прикладом того, як політичні жертви можуть бути розглянуті як інвестиція у майбутнє держави. Я горджуся тим, що можу це сказати, бо в час, коли ці рішення ухвалювалися, про це було складно говорити. Але сьогодні у Північній Македонії ми пишаємося рішеннями, які були ухвалені раніше. Тобто комунікації, дискусії та діалог є найкращими способами, щоб попередити будь-який конфлікт чи кризу. Втім, звісно, ситуація на Балканах є досить крихкою. Ми бачимо, що відбувається в Косово, і ми не можемо просто стояти осторонь і нічого не робити, бо ми хочемо, щоб на Балканах був мир та стабільність, так само, як у Європі та світі.
Balkans, peace and stable Europe, and of course worldwide as well.
Хотів би обговорити й роль міжнародних організацій, таких як ООН та інших. Чи можуть вони бути реформовані після завершення війни в Україні? Вони не змогли попередити найбільшу війну в Європі з часів Другої світової війни.
The biggest military wars in the Second World War in Europe.
As I've mentioned, the
Як я вже зазначала, війна в Україні показала, як багато є її наслідків. Є багато уроків, які ми вже для себе вивчили. Ймовірно, що багато організацій розглядають можливу зміну методів роботи і механізмів ухвалення рішень.
But also the delivering of decisions.
Нам потрібні сильніші інституції та сильніші організації, які можуть ухвалювати рішення, щоб імплементувати та досягти поставлених цілей.
Also, there are some countries in
Є деякі держави серед членів НАТО та ЄС, які мають дивну позицію щодо підтримки України. Що можуть зробити західні держави, щоб більше об'єднати Захід та попередити можливі політичні конфлікти щодо війни в Україні та підтримки нашої держави?
Conflicts on the war in Ukraine and on the support of Ukraine.
I will say that on the support on Ukraine,
Я б сказала, що у питанні підтримки України всі члени Північно-Атлантичного альянсу є рівними і говорять одне.
And we have consensus.
У нас є консенсус щодо підтримки України. І те, як НАТО відреагувало на цю ситуацію, є хорошим прикладом, як би мали й інші організації реагувати. Повторюся, коли відбувається війна, немає багато часу на роздуми і затягування реакції. Ми повинні швидко ухвалювати правильні рішення.
We need to be fast in delivering good decisions.
І моє останнє запитання для вас: якою ви бачите майбутню співпрацю між Україною та Північною Македонією щодо оборонних спроможностей після завершення війни? Чи було б вигідно обом державам співпрацювати щодо оборонних та інших технологій?
As long as I'm Minister of Defense, I will be and I
Поки я буду на посаді міністра оборони, я буду завжди підтримувати посилення оборонних спроможностей України. І я впевнена, що як завершиться війна, ми зможемо ще більше розвинути оборонну співпрацю та співпрацю в інших галузях.
Дякую, пані міністр, за ваш час та участь в інтерв'ю. Слава Україні!
Thank you very much. Слава Україні!
Героям слава! Thank you very much.